Доброго дня! Вас вітає аналітична лабораторія «Агротест» і я Олег Маслов. Сьогодні я хотів би вам розповісти про один з найважливіших параметрів при аналізі ґрунту, і це органічна речовина ґрунту. Органічна речовина ґрунту – це параметр, який дуже, від якого дуже сильно буде залежати те, що ми потім побачимо в результатах аналізу. Органічна речовина виконує безліч опцій в ґрунті. Хімічна опція – постачання хімічних речовин. Фізична опція – це регулювання температур, там, тиску та вмісту води у ґрунті. Біологічна функція – органічна речовина – це дім, в якому мешкають бактерії і мікроби. А органічний вуглець, який входить до складу органічної речовини, це піща, да? Це їжа для мікробів. Дуже важливий параметр. З чого розпочну свою о, сьогоднішню доповідь? Е, я розказував вже про механічний склад ґрунту і казав те, що вміст глини буде, від вмісту глини буде залежить кількість поживних речовин, яка буде міститись в нашому ґрунті. Так само від органічної речовини буде залежить вміст поживних речовин в нашому ґрунті. Органічна речовина – це дуже така велика, огромна така молекула, досі до кінця як би не вивчена, бо там їх дуже багато, вони дуже різні. Але загалом ми кажемо про загальну органічну речовину. Органічна речовина складається з наступних елементів: десять-двадцять відсотків водень, сорок-п'ятдесят відсотків карбон, основа органічної речовини, і беремо тридцять-сорок відсотків це кисень. Також у складі органічної речовини присутні наступні елементи: азот, сірка, фосфор, трохи бору. А тепер дивіться, яким чином органічна речовина може і регулює склад поживних речовин у ґрунті. З точки зору хімії є такий параметр, який називається електронегативність. Електронегативність – це здатність елементів притягувати менш електронегативні елементи. На всій періодичній системі Менделєєва дуже багато елементів. Є два елементи, які дуже електронегативні. Перший – це фтор, але зрозуміло, що в ґрунті фтору майже нема, лише у складі мінералів. А другий елемент з електронегативністю – це саме кисень. Кисень – елемент, який негативно заряджений. Тому велика, а у складі органічної речовини, як ви бачите, багато кисню.
І в складі органічної речовини є такі, скажімо так, як їх назвати, фрагменти, які називаються кетони та альдегіди та кислоти. І у всіх них присутній кисень. Тому, і тепер давайте так, зі збільшенням органічної речовини в нас пропорційно, да, на один кілограм ґрунту, наприклад, буде збільшуватись вміст цих елементів. Тому саме від кількості органічної речовини, чим її більше її буде, тим більше поживних елементів буде утримуватись в ґрунті. Яких елементів? Якщо ми кажемо, що кисень – це електронегативно заряджений елемент, який має дуже сильну властивість і здатність притягувати до себе позитивно заряджені елементи і отримувати їх. Тому він буде притягувати всі позитивно заряджені елементи, які називаються катіони. Кальцій два плюс, магній два плюс, калій плюс, натрій плюс, водень плюс, не забуваємо. І мікроелементи – цинк, марганець, мідь та залізо. Органічна речовина виражається у відсотках. Тобто вміст органічної речовини, наприклад, на якийсь об'єм ґрунту. А, дуже проста градація. Менше одного відсотка – дуже низькі значення. Від одного відсотка до двох відсотків – низькі значення. Тобто це все низькі значення. два-чотири відсотки – це вже середнє значення. Це хороші, непогані значення. чотири-шість відсотків – високі значення. І окремо, і в Україні також багато є таких ґрунтів, вони таки називаються органічні ґрунти. Це ґрунти, які можуть вмістити в собі десять відсотків органічної речовини, двадцять, тридцять. Я бачив ґрунти з вмістом п'ятдесят відсотків органічної речовини. Тобто, умовно кажучи, на один об'єм якийсь п'ятдесят відсотків це не ґрунт, це лише органічна речовина. Але, на жаль, на жаль, в органічних речовинах, як казав, не буде працювати ця схема, коли збільшуємо органічні, органічні речовини, прямо пропорційно буде збільшуватись елементи живлення. Органічні ґрунти – це окрема історія, вона так не працює, тому тут ми не будемо на них акцентувати увагу. Дуже важливий елемент, завжди звертайте увагу на органічну речовину. І ще що згадав. Аналіз на органічну речовину є декілька аналізів, скажімо так, вони різні.
І є окремий аналіз, який зараз дуже популярний, називається органічний вуглець. Органічний вуглець, тобто органічний карбон, як основна складова частина органічної речовини, також робиться такий аналіз. Зрозуміло, якщо я казав, що там вміст вуглецю майже як половина від цієї органіки, то градація по вмісту органічного вуглецю, умовно кажучи, в два рази буде нижчою. Але так само ми можемо дивитись і розуміти, що з нашим ґрунтом. Залишайте свої коментарі. Будемо вдячні за ваші запитання. Дуже дякую за увагу.